Тільки що з Васильовичем тікали від двох F P V. Я стріляв, у нас на в рушниці всього два набої. Ні, три набої, три. Два рази вистрілив, не поцілив. Але дяка Богу, звалили. Я взагалі не розумію, як звалили. Милість Божа просто. Милість Божа. Слава Ісусу Христу, вже виїхали, сюди має не долітати.
Ну да, уже в Україні.
Да, вже в Україні, але ну, вони ще на територію нашу залетують, але вже ну, в цій локації саме не буде. Ну я вам скажу, я, я не перший раз тікаю від F P V, але втікати від F P V на машині нема шансу. Жодного. Це просто милість Божа. Це милість, милість Божа.
Машинка!
Це Господь. Машинка, машинка не подвела, не подвела.
Ну не подвела я до того. <laughs>
Не подвела. Ще пацани їдуть за нами.
Ну да.
На помолитися за братів, щоб вони вискочили. Блін, сіряк і, і по сіряку москалі, блін, працюють спокійно. Але й наші працювали, наші теж працювали.
Ну да.
Коротше, що говорити, війна постійно змінюється. Уже війна не та. Уже війна не та. Ну, от вам ситуація в Суджі. Ось вам ситуація в Суджі. На Курщині. Друзі, треба воювати на москальській території. Хто б вам що не говорив. Не слухайте цих е, нещасних людей. У їх дві клепки в голові.
Фу, блін.
Чи дві не хватає, як там кажуть. Це нещасні люди. Поїдьте на Донбас і подивіться. Подивіться, що робиться на Донбасі. Ми о, осень минулу і зиму провели е, в районі Часіка. Е, ми вже там все знаємо. Кліщіївка, Богданівка, Калинівка, Часів Яр. Е, я вам хочу сказати, подивіться, що там. Зараз Покровський. Подивіться, подивіться на Харківщину. І знаєте, коли я чую це блеяння, Путіна не надо дразнить, одні кажуть, інші кажуть, іще якусь гадость там. Я просто я не розумію логіки цих нещасних людей. То давайте уничтожимо все своє, хай у нас тут буде випалена земля, а у москалів все буде добре. То вони не припинять з нами ніколи воювати. Вони мають просто прочувствувати, що таке війна. Вони мають це розуміти. От ми сьогодні з Васильовичем по дню їдемо, е, е, зупинилися, тому що теж небезпечно, заховали машину, жінка просить, ну, росіянка просить, дайте хліба. І нема, як на, на зло з собою нічого їй дати.
Але, ви знаєте, я вам хочу сказати, що, е, понятно, це дуже маленька локальна територія порівняно зі всією Рашкою. Але вони всі мають хлібануть, вони всі мають відчути, що таке війна. Для них це мультики і казки. Ви думаєте, всі москалі хочуть воювати? Вони всі хочуть в Єгипет, в Турцію, на Мальдіви, на Шрі-Ланку. Вони туди хочуть. В Арабські Емірати вони хочуть. Їм це триста років не треба. Вони своїх дебілів застягують, маргіналів, щоб ти воювали. А самі вони не знають, що це таке. Але коли ми їм покажемо, що це таке, то вони швидко відчують, що це таке. Бачите, на світове співтовариство, що можна покладатися, ніколи не можна було покладатися. Перше визвольне змагання Антанта дала допомогу білим, білим москалям, армії Денікіна вони помогли. Вони помогли Денікіну, а не Петлюрі. Ось вам і будь ласка. І зараз, хто б там не виграв в Америці, я вам хочу сказати, зброї нам будуть давати по чуть-чуть, але наша українська смікалка має виграти. Ми люди заощадливі, заощадливі, ми накопичимось, накопичимо і дамо добряче. Амінь, брати і сестри. Хай Господь вас рясно благословить, моліться палко за всіх військових. За нас прошу вас дуже молитися. Хай Господь вас рясно благословить. З миром Божим. Любимо вас всіх. Василій, скажи.
Да, да, амінь. Любимо вас всіх.
Амінь. Хай Господь всіх охороняє і оберігає.